Сезон передноворічних знижок розпочато. Інвестори очікують традиційне ралі Санта Клауса на біржах. Проте аналітики побоюються, що цей рік може закінчитися і без нього. Однією з причин називають підвищення рівня відсоткової ставки у США. Детальніше про це ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю! Розкажіть нам взагалі, що таке традиційне ралі Санта Клауса і чому на нього очікують усі інвестори?
Зазвичай перед Новим роком і католицьким Різдвом спостерігається сплеск активності покупців. Люди купують подарунки і збільшують загалом свої витрати напередодні свят. У зв'язку з цим на фінансових ринках спостерігається традиційне для цієї пори року зростання котирувань, яке називається Ралі Санта Клауса.
Наскільки висока ймовірність, що цьогоріч не буде ралі Санта Клауса?
Ймовірніше, деякий підйом активності все ж буде, але, напевно, не настільки яскраво виражений, як у минулі роки. Люди, незважаючи на фінансову кризу і геополітичні проблеми, однаково готуватимуться до свят і купуватимуть подарунки, хоча все ж таки намагатимуться економити.
Як на це впливає підвищення рівня відсоткової ставки у США?
Зростання відсоткової ставки у США робить долари дорожчими, відповідно всі товари, які продаються за американську валюту, стають менш доступними для покупців. Це стримує активність споживачів, що своєю чергою призводить і до меншого оптимізму інвесторів на фондових ринках.
Наскільки у США вчергове планують підняти рівень відсоткової ставки і з чим це пов'язано?
На своєму листопадовому засіданні ФРС США вкотре збільшила ставки на 0,75 пунктів. Але зараз учасники ринку чекають, що в міру уповільнення інфляції в країні регулятор підвищуватиме ставку більш помірними темпами. Від наступного засідання чекають зростання ставки тільки на 0,5 пунктів.
Чи впливає на ситуацію на фондовому ринку криптобіржа FTX, що збанкрутіла, і якщо так, то як саме?
Опосередкований вплив є. Крах FTX був великим потрясінням для фінансового ринку в цілому. Банкрутство криптобіржі створило ефект доміно, коли про банкрутство заговорили й інші найбільші криптокомпанії. Звісно, такі події негативно впливають і на настрій інвесторів на фондових ринках. Вони не виключають, що щось подібне може трапитися і в цьому сегменті.
Що порадите робити в такій ситуації інвесторам?
Зараз варто поводитися досить обережно, з одного боку не поспішати з покупками, а з іншого різко розпродавати активи, що подешевшали, теж не варто.
При цьому заздалегідь відкрити і поповнити рахунок у торговій платформі libertex від Forex Club, щоб встигнути скористатися зростанням котирувань, яке може відбутися до кінця року.
Тож цьогоріч традиційне ралі Санта Клауса під великим питанням. До того ж, підвищення облікової ставки та банкрутство криптобіржі негативно позначилися на фондовому ринку. В той же час аналітики радять інвесторам все ж звернути увагу на такі активи, як Intel, VolksWagen Group, Amazon, Walt Disney, MasterCard. З вами були "Інвестиційні ідеї". Побачимось!